Психологічні лайфхаки – пастки, на які ви можете попастись. Сила паузи. Це проста, але потужна техніка, яка полягає в тому, щоб робити паузи в розмові, створюючи ефект впевненості та поваги. Коли ти говориш, а потім мовчиш мить, це змушує співрозмовника сприймати тебе як більш авторитетну, впевнену в собі людину. Така пауза створює враження, що ти осмислено вибираєш слова і даєш собі час подумати, а не говориш усе підряд без зупинки. Уяви, ти на зустрічі з колегами обговорюєш важливий проект. Один із них говорить щось спірне або робить пропозицію, яка тобі не подобається. Замість того, щоб одразу заперечити або відповісти, ти затримуєшся на кілька секунд, не кажучи ні слова, просто спокійно думаєш. Це може бути всього пара секунд, але твоя пауза у відповідь на пропозицію вже змушує всіх у кімнаті трохи напружитися і звернути увагу. Коли ти нарешті говориш, твій голос звучить впевнено, а твої слова стають більш виваженими. Усі розуміють, що ти не поспішаєш із висновками, а підходиш до проблеми з холодною головою та аналізом. Це ознаки лідера. Ти продемонстрував контроль і вміння вести розмову, не даючи емоціям захлиснути тебе. Психологи вважають, що пауза – це потужний інструмент у спілкуванні, який дозволяє тобі контролювати розмову і підняти свій авторитет. Ланцюжок так. Уяви, що ти зайшов у магазин одягу і розглядаєш футболки на полиці. Підходить продавець і з посмішкою питає: «Вам подобається цей стиль?» Ти відповідаєш: «Так». Він продовжує: «Ви любите такі яскраві кольори, чи не так?» Ти знову відповідаєш «так». Продавець не зупиняється і додає: «Як щодо того, щоб приміряти цю футболку? Вона вам точно підійде?» Ти знову киваєш і відповідаєш «так». Через кілька хвилин ти стоїш на касі з футболкою, навіть не помічаючи, як вона опинилася в твоєму кошику. Ти не планував купувати її, але всі ці маленькі «так» привели до того, що ти з упевненістю придбав річ. Це й називається ланцюжок «так». Стратегія заснована на тому, щоб вести співрозмовника в стані, коли він весь час говорить «так». Коли ти задаєш серію простих питань, на які людина без труднощів відповідає «так», ти поступово підводиш її до більш важливого або складного питання, на яке вона теж буде схильна відповісти «так». Це працює як свого роду психологія послідовності. Після кількох невеликих згод людина вже налаштована на позитивну відповідь і не помічає, як погоджується на щось більш значне. Якщо ти хочеш використовувати цей підхід у повсякденному житті, важливо не бути занадто нав'язливим. Ланцюжок «так» працює на основі довіри. Якщо ти занадто явно або агресивно спробуєш змусити людину сказати «так», це може викликати зворотний ефект. Ланцюжок варто будувати плавно і ненав'язливо, щоб співрозмовник сам відчув, що він приймає рішення добровільно. До речі, якщо вам цікаво, як працюють інші психологічні механізми, гляньте моє попереднє відео «Смертельно небезпечні хвороби». Там розбираємо, як наш організм реагує на загрози.
Посилання у верхньому правому куті. Дзеркало. Ця техніка полягає в тому, щоб непомітно копіювати або відображати поведінку, жести, пози, манеру мови співрозмовника. Це допомагає створити відчуття взаєморозуміння та близькості. Люди найчастіше люблять тих, хто схожий на них, а віддзеркалювання – це спосіб показати, що ви на одній хвилі. Це не означає, що потрібно прямо копіювати всі рухи, це буде виглядати штучно. Краще робити це природно і з легкістю, щоб співрозмовник не помітив, що ти це робиш. Наприклад, якщо співрозмовник говорить повільно з паузами, ти теж можеш почати уповільнювати свою мову. Це створить відчуття, що ти розумієш його темп і стиль спілкування, і це підвищить довіру та комфорт у розмові. Психологічні дослідження показують, що віддзеркалювання може поліпшити стосунки і збільшити рівень довіри. В одному з експериментів, коли люди дзеркалили пози та жести один одного, вони ставали більш схильні допомагати один одному і співпрацювати. Головне – не переборщити, щоб не створити враження, що ти намагаєшся наслідувати. Цикл впевненості. Цей чіт-код говорить про те, що якщо ти почнеш поводитися впевнено, навіть якщо насправді не впевнений у собі, то врешті-решт відчуєш себе по-справжньому впевненою людиною. Дослідження показують, що коли ми поводимося як впевнені люди, наприклад, стоїмо з прямою поставою і говоримо впевненим тоном, це не тільки впливає на те, як нас сприймають інші, але й на те, як ми себе відчуваємо. Наприклад, прийняття поз, які асоціюються з впевненістю, розправлені плечі, відкрита поза, може справді підвищити рівень самооцінки. Почни з маленьких кроків, постава, повільна мова, і з часом ти помітиш, що впевненість справді приходить. Використовуй імена. Коли ти називаєш людину на ім'я в розмові, це створює у неї відчуття важливості та персональної уваги. Люди люблять, коли їх називають на ім'я, тому що це посилює особистий зв'язок і робить спілкування більш теплим і приємним. Наприклад, ти розмовляєш із колегою і, щоб підкреслити важливість його думки, кажеш: «Антоне, ти точно правий, це чудова ідея». Таким чином ти не тільки підтримуєш його цінність як людини, але й демонструєш увагу. Психологи стверджують, що імена – це потужний психологічний інструмент. В одному з експериментів було показано, що люди швидше будують довірчі стосунки з тими, хто використовує їхнє ім'я в розмові. Більше того, на підсвідомому рівні ми сприймаємо людей, які називають нас на ім'я, як більш привабливих і уважних. Але пам'ятай, надмірне вживання імені може здатися нав'язливим. Співвідношення п'ять до одного. Це правило, яке говорить, що для здорових і продуктивних стосунків потрібно, щоб позитивних взаємодій було в п'ять разів більше, ніж негативних. Це може бути в будь-якому контексті – з друзями, сім'єю або колегами. Позитивні взаємодії включають у себе похвалу, підтримку, компліменти, посмішки, а негативні – критику, сварки, невдоволення. Люди, з якими у тебе більше позитивних моментів, починають цінувати тебе і почуватися у твоєму оточенні комфортно. Психологи відзначають, що співвідношення позитивних і негативних взаємодій важливо для довгострокового успіху у стосунках. Пари, в яких співвідношення позитивних і негативних емоцій становить хоча б п'ять до одного, мають більш стабільні та задоволені стосунки. Але стеж за тим, щоб твої позитивні взаємодії справді були щирими і не виглядали фальшиво. Люди відчувають, коли похвала або комплімент – це просто формальність. Одягайся на один рівень вище. Одяг впливає на те, як тебе сприймають інші. Коли ти одягаєшся трохи краще, ніж інші в групі, це створює ефект виділення. Люди починають сприймати тебе як більш авторитетного та впевненого. Важливо, щоб твій стиль підходив ситуації і не виглядав надто формально або недоречно. Наприклад, якщо на роботі всі твої колеги ходять у джинсах і футболках, а ти вибираєш стильний піджак або сорочку, ти будеш сприйматися як більш серйозний і готовий до відповідальності. Це може дати тобі не тільки авторитет в очах колег, але й навіть шанс на кар'єрне зростання. Головне, не варто переборщувати. Ти не повинен бути занадто нарядним або вишуканим. Просто вибирай речі, які відповідають ситуації, але при цьому трохи вище за рівнем, ніж зазвичай. дев'яностохвилинні цикли сну. Ця концепція заснована на тому, що наш сон складається з циклів тривалістю приблизно дев'яносто хвилин. Кожен цикл включає в себе фази легкого і глибокого сну, а також рем-фазу. Якщо ти будеш прокидатися в кінці циклу, а не в його середині, то будеш почуватися набагато більш відпочившим і енергійним. Наприклад, якщо ти знаєш, що твій будильник буде дзвонити о шостій тридцять, і ти хочеш виспатися, постарайся заснути об одинадцятій вечора. Це дасть тобі п'ять повних циклів сну, приблизно сім з половиною годин, що дозволить тобі прокинутися набагато більш свіжим. Згідно з дослідженнями в галузі сну, людина повинна пройти кілька циклів сну, щоб повністю відновити сили. І рекомендується, щоб вона спала хоча б п'ять повних циклів, сім з половиною годин кожної ночі для максимального відновлення. Постарайся налаштувати свій графік так, щоб кількість годин сну була кратна дев'яноста хвилинам, і це допоможе тобі почуватися бадьорим і енергійним. Ось такі вони, психологічні лайфхаки. Деякі допомагають будувати стосунки, інші – підвищувати впевненість, треті – просто робити життя трохи легшим. Але всі вони мають одне спільне. Вони показують, наскільки наша психіка піддається простим хитрощам. Розуміння цих лайфхаків – це ключ до того, щоб краще розуміти себе та інших. Тому, якщо ви хочете дізнатися більше про те, як працює наша психіка і як використовувати це собі на користь, під відео є кнопка «Підписатись». Натискайте, щоб не загубити канал Їжак Шарить. Тут ми розбираємо все, що робить наше життя цікавішим і ефективнішим. А в коментарях напишіть, який лайфхак ви спробуєте першим. Діліться враженням.